У четвертому матчі серії за п'яте-шосте місця української суперліги «Говерла» на власному майданчику поступилась «Кривбасбаскету» сімдесят дев'ять на вісімдесят один. Таким чином, загальний рахунок серії три один на користь підопічних Звєздана Мітровіча, які у підсумку фінішували п'ятими. Івано-франківці завершать чемпіонат на шостому місці, залишивши виключно приємні враження від своєї гри та від дебютного сезону у Суперлізі загалом. Четвертий матч нічим не відрізнявся від трьох попередніх. На майданчику була жорстка та безкомпромісна гра. «Кривбасбаскет» вдаліше розпочав поєдинок, вигравши першу десятихвилинку. Далі криворіжці почали набирати обертів і на велику перерву пішли, виграючи вже вісім очок. Незважаючи на відсутність на паркеті двох ключових гравців, травмованих Майка Фрейзера та Олександра Кудрявцева, «Говерла» зуміла знайти в собі сили переламати хід поєдинку. Господарі виграли другу половину, але цього виявилось замало для загальної перемоги. На останніх хвилинах криворіжці продемонстрували холоднокровність і вирвали перемогу у грі вісімдесят один сімдесят дев'ять, а з нею і в серії три один. У четвер керівництво Івано-Франківського клубу збирає підсумкову прес-конференцію, на якій офіційно підіб'є підсумки цього сезону. Тим часом у манежі коледжу фізвиховання розпочався демонтаж покриття і впродовж літа тут відбудеться серйозна реконструкція ігрового майданчика та бігових доріжок.